<clears throat> Зараз на Запорізьку область зайшли два благодійні фонди, 21 тисяча на придбання твердого палива для певних категорій населення. Як це перетинається з вашими субсидіями на придбання палива?
У минулому році ця програма також працювала. Цю допомогу у минулому році отримали одержувачі житлової субсидії і пільг на придбання твердого палива. Тобто, якщо вони були отримувачі і дали згоду на отримання цієї допомоги, приходили до пенсійного фонду, писали окрему заяву і отримали ці кошти. Я думаю, найближчим часом, ну, скажімо так, буде нам дано старт цієї програми, тобто людини прийдуть до пенсійного фонду, напишуть заяву і отримають ці кошти. Це другий рік поспіль вже будуть виплачуватися ця допомога.
А нагадайте основні правила отримання цих субсидій на тверде паливо.
Тверде паливо – це особиста заява на придбання тверде паливо, визначення права по сукупному доходу за минулий рік. Тобто, якщо у вас отримали субсидію, доплата буде за рахунок благодійних коштів як різниця коштів, яку вже ви отримали, і що передбачено цією постановою, яку ви скажете з благодійним фондом. І окрема заява буде там, в основному вона даю згоду на обробку персональних даних і даних для обміну даних з благодійними організаціями. Вона вже є, вона практика була в минулому році, тому потрібно буде звертатися до пенсійного фонду.
Чи поєднуються ці дві субсидії від благодійників і від пенсійного фонду?
Це буде, воно поєднується, ну, по-перше, правовим питанням, тобто, якщо ви не отримуєте пільги і субсидії на придбання твердопалива, ви не отримаєте цю додаткову допомогу. Тобто є вимога отримувати і пільги, і субсидії за рахунок коштів державного бюджету. А оці додаткові кошти за умови, що ви вже отримуєте ці кошти. Не зрозуміло.
Тобто подвійна субсидія, так, можлива?
Вона не подвійна, але це буде додаткова допомога на новий опалювальний сезон. В тому році було 23-24 рік, у цьому 24-25.